Добрий день! Сьогодні ми з вами знаємо, що таке тиждень і чого кажуть тиждень місяць береже. А для цього послухайте цікаву казку Зірки Мензатюк «Сім днів». Жив був батько, і було в нього 7 дітей. Але він не знав, що з ними робити, бо в них не було імен. І от рішив він їх назвати. Першу назву Неділя, бо нічого не робить, тільки танцює і співає. Дівчинка, а ти, мій старший хлопчик, ходиш за неділею. Будеш понеділок. А ти другий мій син, отож будеш вівторок. А ти, лялечко, будеш середа. Я до тебе трьох буду назвав дітей і після тебе трьох назву. Ти, синку, будеш четвер. А ти, Люба, п'ятниця. Ой, тато, як ти нецікаво називаєш всіх. А мене як назвеш? Ну, раз не цікаво, то ти будеш субота. От і думай, чого я так тебе назвав. А тепер, дітки, не переплутайте, ходіть друг за другом. Так вони і ходять. І ось в нас квітка, квітка тижня. Перший день тижня – це в нас старший син. Понеділок. Другий – вівторок. Третій – середа, малює гарно. Четвертий – четвер, читає книжечку. П'ятий – п'ятниця перед вихідними.
Шостий субота. І сьомий неділя, вихідний. І от люди, щоб не плутатися, зробили календар. Це календар на рік. 12 місяців. В кожному місяці є тижні. Подивіться, будь ласка, чорними цифрами це робочі дні, коли ми працюємо, вчимося. А червоні числа це наші вихідні, коли ми віддихаємо з родиною. Це субота і неділя. Робочі дні: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І вихідні, родинні дні, субота та неділя. Запам'ятайте. Пограймо в гру сьогодні, завтра, вчора. Сьогодні в нас вівторок. А який день був вчора? Так, понеділок. А який же день буде завтра? Середа. Ви молодці. Сьогодні вівторок, вчора був понеділок, а завтра середа. Вам завдання. Середа. Сьогодні вівторок. Вчора. Який день буде завтра? Кожного дня обов'язково повторюйте, який день сьогодні, який був учора, а який буде завтра. І от тиждень, наша квітка тиждень дуже задоволена, як ми з вами сьогодні попрацювали. І маше вам до побачення!